В Житомирській області захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та COVID-19 продовжує зростати. За минулий тиждень захворюваність в області зросла на 25%. Загалом в області зареєстровано 4029 випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Серед них 1550 випадків – це діти, решту становить доросле населення. Так як ми бачимо, хворіють більше дорослі, це люди віком від 30 до 64 років. Що стосується COVID-19, то в області за минулий тиждень зареєстровано 709 випадків захворювання на COVID-19, що становить 17% від усієї кількості захворілих. Також у структурі захворювання переважає доросле населення, а порівняно з минулим тижнем захворюваність на COVID-19 зросла у 1,5 рази. Загалом захворюваність зростає в області по всім адміністративним територіям. Якщо брати адмінрозподіл, то зареєстровано найбільше випадків у нас у Житомирському районі, це 386 випадків, у Коростенському 160, Бердичівському районі у нас 136 випадків, а Звягельському 27 випадків. За 8 місяців 2025 року в області зареєстровано 1544 випадки захворювання на COVID-19, що у 2,5 рази менше за такий же період минулого року. Протягом 35-го тижня в вірусологічній лабораторії обласного центру контролю профілактики хвороб було обстежено 225 пацієнтів на COVID-19. Серед них 56% мали позитивний результат. За результатами секвенування зразків, які були надіслані вірусологічною лабораторією до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України, в нашій області підтверджено циркуляцію нового субваріанту Омікрон Стратус. Серед клінічних симптомів, які відрізняють саме Омікрон Стратус, переважає осиплість голосу або ж його втрата. Решта симптомів такі, як у звичайних гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це може бути злегка підвищена температура, ломота у тілі, загальна слабкість та гострі ринофарингеальні симптоми. Незважаючи на ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та COVID-19, ситуація в області залишається контрольованою. Якщо порівнювати кількість випадків захворювання на COVID-19 з аналогічним періодом минулого року, то в цьому році захворюваність у 2,5 рази менша, ніж у минулому році. Але все ж таки рекомендуємо жителям та гостям нашої області дотримуватися найпростіших рекомендацій. Перш за все, це уникати людних місць. Якщо ви захворіли, ви або ваші діти захворіли, залишатися вдома, триматися дистанцію, коли ви бачите біля себе людину з симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій, а також уникати місць скупчення людей. Закликаємо жителів області не нехтувати вакцинацією від COVID-19. Ревакцинацію рекомендують проводити до початку епідсезону, але взагалі за показниками і рекомендаціями лікарів вакцинація проводиться протягом всього року. Дорослі та діти можуть проводити ревакцинацію від COVID-19 з проміжками від 6 до 12 місяців. Вакцинація захищає населення від ускладнень, захищає від летальних випадків, тому вакцинація є дуже важливою для дорослих та дітей.